Розважаюся зранку. Склала осінню композицію. Ну, звісно, тут кам'яна троянда, молодилко, воно залишиться. Взимку буде тут жити. А цю аспленія, здається, вона це кімнатна рослинка, я її заберу звідси. А це так просто мені фантазую сиджу. Я ж кажу, розважаюся. Ось склала таку композицію. Після онука осталося, онук уже виріс. Отакі фігурки. Їх багато так було. Ну, я дещо віддала, а дещо собі залишила для ось таких ось садових казочок моїх. Так ось одна композиція. Оце тут мавпочки сидять. Бачите, як вони разом, наче розмовляють, але ця мавпочка щось образилася на цю. Щось буде. Це наче суддя виглядає мавпочка, на них також дивиться. Ну, лисичка, вона ж хитрюга, вона ж цікава така. Для неї цікаво, чим це все закінчиться. Вона між кущиками причаїлася. І папуга. Зараз я покажу з цієї сторони, бо папугу не видно. Ну, композиція ж має дивитися в одну сторону, так? Ось папуга споглядає також на них. Ось така композиція. <laughs> Мені так подобається це. Не награлася ляльками в дитинстві. Продовжую гратися в 65 років. І ще одна композиція також учора склала. Це буде виключно на вулиці жити все. Взимку також. Це я готую композиції для зими, щоб око чимось радувалося, милувалося, тішилося, називайте як хочете. Це доісторична. Папуга також тут, наче суддя. Коник чекає, чим же це все залишиться. Це ослик, здається. Чим це все закінчиться. Такий вигляд у нього якийсь не оптимістичний, не позитивний, так би мовити. А це його хазяїн, мабуть, отут. Оце показує свою силу, свою міць проти мамонта. Це ж мамонт, здається, зараз. Я перекручуся. Ось. Мамонт, так? Ну, не знаю, щось таке. Мільйони-мільйони років, коротше кажучи. І равлик, ось він дивиться. Він дивиться, чим закінчиться також. Чи ховатися в свою мушлю, чи не ховатися.
А так я розважаюся. Зараз поставлю в садочок, але мої ж собаки, коти все поперевертають. Ну, скільки простоїть, стільки й буду тішитися ними. Дощик обмиє ці, я не захотіла їх звідти землю у молодилках забирати, тому що і щіткою не виходить. Зламала листочок, думаю, хай дощик змиє. Ось такі у мене ранкові, ну, як сказати, вибрики, мої фантазії. Такі дві казочки маленькі.